Андрій Малишко. Цвітуть осінні тихі небеса. Цвітуть осінні тихі небеса, де ти стоїш, блакитна, мов роса, в очах засмуток темний, мов ожина, моя кохана, мріялась дружина. Як сон далекий, видиво майне, хоч не забудь, а згадуй ти мене. Я під вікно прилину навесні, щоб ти знялася пташкою вві сні, де цілувала кучері волосся, де пригортала те, що не збулося, що не воскресло в літочко сяйне, хоч не забудь, а згадуй ти мене. У тебе смуток, в мене ревний жаль, у тебе вечір, в мене ніч і даль. Я під вікном постою із журбою, куди ж мені подітися з тобою? Хай серце серцю звісткою майне, хоч не забудь, а згадуй ти мене.